Можливість проведення дострокових парламентських виборів під час введення режиму військового стану. Сьогодні країна найбільше потребує двох речей – це миру та перезавантаження влади. Тому нам необхідно одночасно ввести сьогодні режим воєнного стану на території Донецької і Луганської області, областей та провести дострокові парламентські вибори. Без введення воєнного стану в цих регіонах неможливо подолати хаос на Східному фронті. На жаль, ситуація близька до критичної. Батальйони не отримують належного підкріплення зброї та техніки. Ми маємо непоодинокі приклади дезорганізації військового управління. Тому введення воєнного стану в Донецькій і Луганській області є життєво необхідним. Вчора про це заявила голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. В умовах прямої агресії Росії це не право, а конституційний обов'язок президента України. Введення воєнного стану дозволить, перше, зосередити управління обороною країни в руках президента України через ставку, через Верховного головнокомандувача. Друге, ліквідує зайві управлінські ланки, оскільки зараз за проведення АТО, вам дуже добре відомо, відповідає і Служба безпеки України, і Міністерство внутрішніх справ, в тому числі і Нацгвардія, яка входить до Міністерства внутрішніх справ, а також Генеральний штаб Міністерства оборони. Введення воєнного стану значно спростить поставки озброєння та військової техніки на передову. В той же час нам необхідно сьогодні перезавантажити остаточну владу. І ви знаєте, що є вимога українського суспільства, українського народу, і одна з перших вимог Майдану – це перевибори Верховної Ради. Цього вимагає вісімдесят відсотків українців. Тому ще в квітні цього року мною був підготовлений як народним депутатом України і внесений до парламенту зміни до закону України про режим, правовий режим воєнного стану, які дозволять проведення дострокових виборів народних депутатів України під час воєнного стану. Це законопроект номер сорок шість дев'яносто вісім. Він зареєстрований чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року за авторством, за моїм авторством. Фракція «Батьківщина» другого, першого вересня на Погоджувальній раді, а також другого вересня у Верховній Раді буде наполягати на його розгляді і голосуванні за цей законопроект під час Під час розгляду цього законопроекту і в першому, і в другому читанні, і в цілому. Я переконаний особисто, як і е, всі члени фракції «Батьківщина», члени партії «Батьківщина», що невведення зараз воєнного стану в Україні – це гра якраз на руку Путіна. Путіна, президента Росії, який сьогодні очолює цю військову агресію з боку Росії на Україну, цю агресію, яку сьогодні вже весь міжнародний світ визнав як а, війною. Будь ласка, Геннадій Михайлович.
Ну, я хочу додати, що е, тема введення воєнного стану, якщо таку звичайну аналогію вести, коли є пожежа в кожному будинку, в кожному офісі, є план дій, коли виникає пожежа, який має виконуватися від А до Я. Так і зараз, під час військової агресії Путіна, ми повинні діяти за планом дій. Такий план дій є закон про воєнний стан. Один з аргументів, який наводиться, чому не варто і не можна вводити цей воєнний стан, підкреслю, на території лише двох областей. Такий аргумент звучить і формулюється таким чином, що це нібито унеможливить або не дозволить надання Україні військово-технічної допомоги. Всі, хто говорить про начебто неможливу військово-технічну допомогу Україні у разі введення воєнного стану, не посилається на жодну будь-яку правову норму. Немає посилань навіть на заяви окремих світових політиків. Тому я хочу чітко заявити, що не існує ніяких міжнародно-правових обмежень, які б блокували військово-технічну допомогу нашій країні у разі введення воєнного стану на території двох регіонів. Не треба плутати оголошення війни і воєнний стан. Воєнний стан, підкреслю, згідно з законом про воєнний стан, може вводитися навіть за умови загрози нападу або загрози агресії. Якщо ж Україна і далі продовжуватиме не запроваджувати воєнний стан, В подальшому у міжнародних судових установах ми додаємо тим самим аргументів Росії. Якщо ми самі не вважали за доцільне вести воєнний стан і продовжували проводити антитерористичну операцію проти терористів, про яку відповідальність Росії як держави-агресора може йти мова? Підкреслюю ще раз, воєнний стан – це не є оголошення війни і не декларування наміру воювати з будь-якою державою. Воєнний стан – це відповідь на існуючу загрозу суверенітету та територіальній цілісності України та на агресію, яка триває проти України. Якщо ж ми не вводимо воєнний стан, ми де-факто визнаємо, що збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державної незалежності України та її територіальної цілісності, як це згадується у статті першій Закону України про правовий режим воєнного стану, не існує. Хочу також сказати і навести кілька прикладів, коли у випадках, які нагадують нинішню ситуацію, держава, яка була жертвою агресора, не лише отримувала, а збільшувала можливості отримати військово-технічну і військову допомогу. Так відбувалося в Грузії у дві тисячі восьмому році, так відбувається, коли продовжують Сполучені Штати, зокрема, надавати таку військово-технічну допомогу Ізраїлю, який знаходиться у перманентному е, воєнному конфлікті і протистоянні. І так відбувається в багатьох інших країнах, зокрема, можу згадати ситуацію в Кувейті. Тому ні з точки зору міжнародно-правових норм, ні з точки зору прецедентів, які існують у історії, немає жодних аргументів для того, щоб продовжувати стверджувати, що введення воєнного стану унеможливить військово-технічну допомогу. Навпаки, хочу ще раз підкреслити, неведення військового стану створює ситуації, невизначену в міжнародно-правовому аспекті, і затруднює, перешкоджає ефективній військово-технічній допомозі. Тому ми вважаємо і закликаємо, офіційно підтверджуємо нашу позицію, оголошену у заяві Юлії Тимошенко щодо необхідності введення воєнного стану. Ми вважаємо, що Верховна Рада вже наступного тижня мала б розглянути це питання у випадку, якщо вийде відповідний указ президента України. Дякую за увагу.
Я хотів би додати, що сьогодні, вчора і позавчора були коментарі політиків про те, що введення режиму військового стану в окремих місцевостях нашої держави, де зараз проходять, де зараз відбувається агресія, це на руку Росії, на руку Путіну. Таке от я хочу сказати, якщо Якщо аналізувати такі вислови, і особливо тих людей, які не, не, не цікавляться законами про надзвичайний стан, про військовий стан, його треба прочитати і подивитись. Або інші законопроекти, які вносились суб'єктами законодавчої ініціативи, то, знаєте, дійсно можна сказати так, що на руку Путіну, тому що він, даючи сьогодні команди заходити Збройним силам Росії в Україну, відчуває себе дуже легко. Дійсно, йому це на руку. І він йде далі і далі. Спокійно окопується в Новоазовську, спокійно роблять котел, де знаходяться наші добровольчі батальйони під Іловайськом. Зараз вони готують такий же котел із там, де знаходяться наші військові і батальйони добровольчі під Горло, в Горловці. Тобто, так, ми сприяємо Путіну, і, напевно, це дійсно неприйняття якраз невведення режиму військового стану, це якраз грає на руку Російській Федерації. Оце план Путіна. Дякую.
Ну і одна ілюстрація до цього, якщо ви звернули увагу, я переконаний, що звернули, на коментар Володимира Путіна у Мінську, коли він сказав, що те, що відбувається в Україні, це є внутрішній конфлікт. Якщо ми не вводимо і продовжуємо відмовлятися від введення воєнного стану, ми фактично говоримо, що немає агресії, немає загрози нападу, немає того, що вже відбувається, і непрямим чином підтверджуємо цю тезу, що в Україні є внутрішній конфлікт або громадянська війна. В Україні немає громадянської війни. Україна втратила вже частину своєї території Крим, яка була загарбана, анексована Російською Федерацією. Зараз не просто є загроза нападу. Цей напад вже здійснено, що, до речі, і важливо про це нагадати, було підтверджено такими країнами, як Сполучені Штати Америки. Вчора це було підтверджено на офіційному рівні НАТО.